Вітаю! Сьогодні в нас на огляді двохкімнатна квартира. ЖК розташований зразу біля парку. Перша лінія. В'їзд через шлагбаум. Оце вся парковка відноситься до даного ЖК. Отака озеленена територія. Внутрішній дворик. Майданчики. Вхід в квартиру. Домофон. Просторий квадратний коридорчик. Загальна площа квартири біля 60 квадратів. Дві кімнати. Ось у нас перша. Розкладний диван, телевізор. Великий балкон, на який є вихід з двох кімнат. Монтована шафа. Вихід на балкончик. Вийдемо з другої кімнати. Так. На кухню встановлені двері слайдери. Сама кухня. Все, що є в квартирі, то залишається. Так. До речі, ця квартира продається по акційній ціні, яку можна побачити в описі під відео. Друга кімната. Розкладний диван. Вихід на балкончик. Шафа. Дивіться, який балкон. Перша лінія біля Боздоського парку. Поруч супермаркет Альма. І отакий от великий балкончик. В цьому будинку є підземний паркінг, де можна додатково придбати паркомісце. Ванна. Сушка. Угу. І окремо санвузол.
Ось така квартирка. Ставте лайк, підписуйтесь і записуйтесь на перегляд даної квартири. Це можна зробити за посиланням в описі або зателефонувавши за номером телефону, який також є в описі із актуальною її ціною.